Їх було двоє – прибиральниця i двiрник. Вони сидiли на Володимирськiй гiрцi, там, де видно увесь Труханiв острiв, Дарницю i навiть поближнi трамваї, i жваво обговорювали замацану статтю «Як ми готуємо пленум райкому». Мiж ними спалахнула жвава дискусiя, в якому районi мiста пленуми проводяться якнайкраще. Двiрник був настирливий, але прибиральниця не здавалась. По пам'ятi вона цитувала Брежнєва. Докази її, майже незаперечні, таки справляли враження, бо двiрник, скiльки не опирався, мусив був здатися. З кишені він достав загорнений у газету снiданок – цибулю, хлiб, кусень сала i пляшку води, i, щедро розполовинивши, віддав їй бiльшу частину хлiба, цибулі i навiть сала. Поївши й попивши, прибиральниця дiстала з-за пазухи зашмарованого вузлика, висипала в жменю дрiб'язок, пiднесла до очей i стала пiдраховувати навпомац. Напевне, вона хотiла розрахуватися за снiдання, але двiрник зробив королiвський жест. Мовляв, не треба платнi. Він сьогодні частує.